Споруди ви розповідали, так? Скажіть, будь ласка, а наскільки чи дають результат ті витрати, так? І як це можуть відчути от звичайні жителі, ну, прикордонних, прифронтових районів, так, може побільшало, поменшало ДРГ, ще чогось?
Дивіться, фортифікаційні споруди – це не про ДРГ, це про максимальну ефективність наших військових і про їх захищеність, і про підготовку їх безпосередньо позицій. Коли ви чуєте по телебаченню про те, що росіяни десь там заливають, умовно кажучи, там бетон, лінія Суровікіна, ну, тобто тощо, ось ми маємо, тобто, бути як мінімум не гірше, а як максимум краще для того, щоб наші військові на полі бою були максимально ефективними, а головне захищеними. Тут у нас щодо відповідно побудови фортифікаційних споруд, там різні є там елементи, відповідні там залізобетонні сертифіковані укриття і там протитанкові рви, і ті самі зуби дракона, тетрайдери, да, ми їх називаємо, і інші там елементи, в тому числі бліндажі тощо, щоб наші військові не думали, як їм забезпечити і відповідно побудувати лінію там оборони. А як можуть на це відчути собі мешканці? Ну, це там можуть відчути собі мешканці, які знаходяться у відносній безпеці, починаючи з, ну, тобто міста Харкова, коли у нас була там побудована кругова там оборона міста і інші населені пункти. І ми фактично будували фортифікаційні споруди по, скажімо так, темпах звільнення нашої безпосередньо там області. Наразі у нас два загрозливі напрямки. Те, що ви зазначали, там північ в тому числі, і плюс ще там Куп'янський, плюс Лиманські напрямки, де ми працюємо наразі.
Да, які загрози на кожному з цих напрямків, якщо коротко, так, тобто на кожному з напрямків, от що конкретно загрожує?
Ну, ми розуміємо, що там ідуть наступальні штурмові дії безпосередньо ворога.
Десь прорив?
Ну і звичайно, що ми маємо там укріплюватися першу, другу, третю лінії там оборони, відсічні там рубежі тощо. Я не буду зараз зупинятись на військовій, тобто термінології.
Колеги, останнє питання.
Якщо